Так, друзі, ми вже включилися і їдемо до... Ми вже на лічному сервакі їдемо на остров Сонячного камня.
Острова?
Там водоворот?
І пофіг.
Ні, знаєш, що нам по барабану?
Він
Ти настільки добрий водитель.
<laughs> Я добра людина, так. Так, пішли, будемо показувати глядачам, де він.
Турун-тун-тун-тун.
Слухай, мій скін кукібоя такий, що <laughs> йо-моє. А навіщо ми стільки грошей просираємо ради 8 тисяч?
А в тебе скільки зараз на балансі?
Можеш мені 71 тисяча.
Аманфротіся.
У банкроті ще як.
Без вопросів. Отут вони, коротше, продаються біля асасіна.
Тільки 35 тотемів.
То поняв отсылку, то це. Ти купив?
Да, 35. А є в тебе є ракушка?
В мене всього лиш 30, 42 копійки.
В тебе є ракушка?
У мене є ракушка.
А інтересно, у мене є чи вона є?
Юзаємо?
А мене немає неї.
Я ракушку юзати. А, ну тоді я зараз юзну і буду тебе там вже чекати.
Окей. А як вона називається?
Концепція конг. Концепція на англійському, а конг на якій в тебе, звісно, мова включена.
У мене немає зараз. А ні, є. Повезло.
Ай, мої.
Ну що, крутим мегалодона.
Головне, щоб не випадав мегалодон по 100к, тому що ми його просто на цю вудочку не піймаємо. Приходиться вставляти удочку Кінг. Рут.
Кінкрот, да.
А чого ти їх же крутиш? Давай на місце встанемо.
А що? А, там де ми будемо, ну, їхати за ним?
Турун-тун-тун-тун. Так.
На санях будемо. <laughs> Поїхали.
Да. Ой, щось вони дуже жорстко.
Слухай, а можна ми на моїх поїдемо?
А давай вдвоєм просто на санях поїдемо.
Давай.
Поки що половим рибку, поки там крутиться все, вертиться.
Ось сані.
Зараз стану до тебе. Стій, можеш мені одного дати цього зараз тотема?
А їх же ж нельзя передавати.
Їх можна, по-перше, брати?
Ні, їх, по-перше, не можна передавати.
А чого раніше можна було?
Ні, не можна було раніше. Дивись.
Я хотів закрутити свого мегалодончика.
<coughs> Понимаю.
Що ти сів, як я не знаю хто?
Да. Кукібой.
А я міфіка ловлю.
Що за міфік? А, це.
Хоча мінус 70%, його що переробили, він коштує 6 тисяч. А мінус 70?
Так.
Ей, почти як мегалодон, ви там не обісралися? Разраб!
Взагалі туди.
Ти де?
Разраб, ти
Ти чебупіля?
походу.
Є вопрос, і як я ще з другої попитки на цю вудочку піймав, яка за 25к?
Ну, це вудка ламає гру.
Тим більше на хасті. О!
Боже.
Він мене, блін, перекрутив.
Ну, события Moonlight.
Ти вудку свою закрутив!
Я бачив. Ждем, поки заспавниться мегалодон. Він вроді би тільки ночі спавниться.
Дивись, кого я піймав.
Фіга! Даркнет?
Ні, то не Даркнет, там є фіолетові такі.
Фіга себе, это Блідхед. Блідхед. Чи як воно?
Блідхуд.
Блідхуд. Блідхуд. Хай буде Блідхуд.
Та він стоїть на одному місці, це издевательство?
<laughs> Да. Круто. Ти це бачив?
Поки що немає мегалодона, як я зрозумів.
Ну, у мене тільки 26 тотемів залишилось.
Шанси є, але малі. А вони вообще на лічках, блін, спавняться?
Ні, мегалодон ні. Подивись, може, він там вже є.
Він на лічках нафіг не спавниться.
Він на ліжках спавниться.
А ти ж сказав, не спавниться?
Я не казав взагалі такого. А, мені хекса треба.
Я на креветки ловлю, і в мене падають міфіки.
А мені ж треба друга наживка, наприклад.
У мене ще зміни те ще ж в міфік впав.
Хто там є мегалодон чи ні?
Нема. Ну тут би така би музичка. Турун тун тун тун, турун тун тун тун, тун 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 тун.
Тун-тун-тун-тун-тун. То поняв отсылка на музыку співай.
Рап, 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 рап.
Опять? Це що це за удача?
Там вдача на мільярд може підрости. О, блідхет риба, блідху.
Блін, точно. А там в чат даже напише. Заспавнився мегалодон.
Ну, я по музичці його завжди розпізнаю.
Угу. Шайні!
Це ссылка на аніме.
А нормально все з моїми санями?
Ітадорі, Ітадорі, Ітадорі. Хто знає, то отсылка на Ітадорі. По морді можна узнати.
Дивіться. Ітадорі.
Точного імена його ім'я не пам'ятаю, але його фамілія Ітадорі. Із волшебників. Я, звісно, не дивився, але я просто знаю.
Допоможіть мені. У мене з санями якісь проблеми.
В тебе їх перекручую.
Да ну нафіг ці сані, я
Просто сядь і стої на одному місці. У мене сані ж нормальні якісь. Та сядь до мене в сані.
та не хочу.
Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Jingle all, jingle all way, jingle all way. Jingle bell. Зів'ює!
Чекаємо мегалодона. Що ти робиш?
Чекаємо мегалодона день один.
Ніч яка вже 15. Помниш, як ми просрали?
Нащо ти просираєш риби?
А нафіга вони мені?
Та вони можуть бути з мутацією, не видно. О, mythical стікер!
Пофіг. Ну і коли будуть падать, налітать.
Наконец-то! Наконец-то!
Да я візьму свою вудку. Ой, то, що мені треба.
Дивись, яка в мене є. Міфічний искатель.
У мене теж така є. Та де ж ми?
Искатель? Ну там за 80-й. А чё помощник Санты? Санты?
Сейчас я тобі покажу. Вот.
Сделано в раю.
Я хочу оцей поставити за 100-й левел.
Вечный фиш, він за сотий?
Угу. Слухай, у мене все, у мене 17 тотемів залишилось.
Ноль?
16. 16 залишилось тотемів.
Шанси є. На останньому може заспавнитися.
Та де?
Може, просто чесно підемо 250к на фармимо і все. Странный водоворот відкрився.
Давай 200. А у мене є до тебе питання.
Яке?
Хочеш ли ти опять просрати 250 тисяч, коли у нас буде мегалодон? Щоб зловити фантомного.
Мені треба фантом.
Тільки якщо я його виловлю, я не дам.
Угу. Ну тоді він мені не треба.
Шанс 50 на 50.
Так, чекаємо, поки. Ви издеваетесь? 13 тотемів.
Ну, аж так рано.
А що?
Він може і піймати.
Так ти гониш, там в чат напише.
Чо?
У мене атлантическа риба, але вона мені не треба. Боже, у мене мінус лодка.
<laughs>
Лодка.
Від генерій моїх. Якщо що, в нього просто на три зубці ж, як ви пам'ятаєте, хасті, яка ловить за 0,0001 секунду.
Хай.
І в мене на тій вудочці, так що ми no cheating.
12 тотемів. Дуже мало тотемів залишилось.
Може, треба було 100?
Так 100, це знаєш скільки бабок? 200 тисяч.
Ні, 100, типу, 100 тисяч копит.
Не знаю, від цього легше б не стало.
Там 50, а за 50 аж 2 можна зробити.
Ну, якщо ми. Так нам за 35 не випав не один ще.
Знаю. Знаю.
Ну. Ти издеваешься, яке Мунлайт? Ще є 10 спроб тільки і все.
У тебе 130 level.
Ну так, а що ти хотів?
У мене тільки 80. 20 левелів. Не так уж і багато.
50. 50 левелів. Ти від мене відстаєш на 50 левелів.
Ні, именно до 100.
А.
До першого странный водоворот відкрився.
Може, після мегалодона, якщо він не випаде, ми підемо до нього рибачити.
Ну, а може, вже в странных буде. А може, мегалодон він не спавниться на лічках?
Спавниться, він мені спавниться, ручка. Він мені спавниться. Ага.
А піймаєш?
Фіги. Наверное. А, да, пассивка срабатывает. За секунду.
Що, блін, за швидкість?
Колосал флай. Чого він колосал?
А от коли метель, а от там, коли метель починається, то типу в чому прикол?
Ну, типа тебе може смести з гори і все.
І ти здохнеш?
Ну, типа.
Ні, там ти не здихаєш.
Там ти здихаєш. Ну, або ти не здихаєш.
Там ти не здихаєш, коли там падаєш.
Ти издеваешься, коли? Диви, я тебе уверяю, зайдемо на обичний сервер, покрутимо на фару один тотем і все буде.
Може, був зменшений шанс?
Та я так не думав. А білі Ендерч.
Янтарів багато.
Та пофіг.
Мені вони не треба?
Опять?
Дуйте на пропитання.
Ні.
То я наче реліквії, походу, продав. Чи не продавав я їх?
Мегалодон! Куда так нечесно ти?
Мене самі. А я не знаю, де він.
Ти криса без тарганів.
А я по факту.
Я
Ай, бомби! Ай, нечесно. Ти бачиш його?
пофіг.
Він там?
Ні, не бачу. Це де він? Я його взагалі не бачу. Та що я не бачу?
Не бачу.
Я назад повернулась. А, бачу! Вниз подивився, по морді.
А, теж, да, побачив, побачив.
По морді побачив.
Теж побачив його такі сині очі.
Ось він.
Бачиш, в тебе є преимущество, ти набагато швидше приїхав.
І вже закинув вудку. Ну, ребят, може, ми його зловимо. Ну, я не обіцяю, що ми його зловимо, но...
Ай, голови риби забув надягнути.
А ти хоч бачиш, на що ми ловимо? Ну. Подивись, на яку ми вудку ловимо.
На самі калічні, але на них так легко піймати його. У мене багато шнаркхер, так що я його можу піймати.
А якщо б я чат не відкрив, то ми б його не побачили. Ну, слухай, він щось далековато заспавнився трошки. Ні?
Та він може так спавнитися, я так бачу.
Та він дуже далеко заспавнився.
Він мене так один раз спавнився.
Мене залагало.
А в мене чогось хасті перестала пробувати.
Я на голову риби ловлю. Для приколу.
Хасті перестала часто спрацьовувати. Треба тряску, блін, починати, що за логіка?
Тому що в тебе це, ну, така приманка, що уменьшає скорость кльову. Тобі треба два рази.
А, так візьми це. Так я на голову рибу ловлю.
На акулі голову ти ловиш.
Да, на кулю, а ти на яку?
Ну так от, на голову риби.
А на неї теж можна піймати?
Та я не знаю, на будь-що можна піймати, хоч навіть на черв'яка. Бачиш?
Ти його піймав? Блін.
Я його піймаю.
Жалко.
Він сам мене просреться.
Він не просреться, я тобі відповідаю.
Просреться?
Да, я його не піймаю. Він слишком жорсткий. Він дуже жорсткий. Він дуже важкий. Він дуже важкий. Це мені. Лови його.
А так він же не може другий раз.
А може, вроде бы може, вроде бы може, все. Прикинь, два мегалодона сейчас. Знімай мене, якщо що, мою камеру. Надіюсь, я його як в прошлый раз не просто. Дуже близько, дуже приблизився, дуже приблизився.
А я на тебе дивлюсь. Шалко.
Ну, я його почти що виловив. А ні.
Та ж я ж його, блін, безуспішно, я його ж навіть не
Ну, слухай, це ж за мої гроші було все куплено. Все. 50 тисяч!
Не повезло.
Диви. Уху!
Ну, він дуже такий малесенький, як по-моєму.
Давай покрутим ще на шару 4 тотеми. Чисто для приколу.
А ще є?
Та ще 3 тотеми є. Ну, я виловив його, це дуже круто. Давай тут половимо. Реліквія, все.
Це мені.
Це тобі, тому що вона мені не треба. Прикинь, другий заспавнився.
Странный водоворот.
Гідроцикл з тобою, все нормально. Живи.
Да вже, блін, квадроцикл навіть. А, ти чого піймав?
Мегалодон ще одного.
Ти здіваєшся?
Нет, серйозно. Шучу.
А, це цей, як там, да.
Останній цей, може ще подфартить. Останній цей. Може подфартить. А навіщо я 71 тисячу просрав на 50 тисяч мегалодона?
Ну, може, на ось це ти просрав.
Все, я не заспавнився, тотемі пішли.
О, хоч міфік.
Пішли водовороти шукати, а?
Так їх там мільярд, блін, наспавнилось.
Ну так пошли їх шукати.
Так погнали. Тільки дай я на твоє.
М? Давай, сідай.
Зараз.
Сідай до мене, ти ж не зможеш так шукати.
Піт! Стій! Ні, ну з моїм мегалодоном він, звісно, не сравниться.
Стой, стой. А ну достань.
Ой.
Ну так. Те більше і, ну, обіцяв.
Ну, дороже 100 квінділяка зараз.
Так, ну пішли на рибалку.
Навіть твій стоїть великий на 90. Так ти куди їдеш? Їдь на Мусоле.
Ну.
Там 100% заспавнився.
О, думаю, да. Ну, це прикольна анімація, і як він клює, дуже прикольно.
Але щось воно і чесно, як для мегалодона можна було би краще би постаратися.
Можна, щоб він стоїв десь 100 тисяч. О.
Ось! Ось!
А я раз.
Прям в острові.
А я по приколу один раз закинув.
Ну, хоча воно зараз пропаде, от я знаю нашу логіку.
Да, вона зараз пропаде. Так що пригай.
Да блін, давай вивозь рибу, я не хочу просирати мій ось цей фіню. Все. Все, заліз.
Ура. Ну, слухай, ось він. Прикольний.
Маленький.
Ну, маленький, 50 тисяч килограммов, самый минимальный вес, блин.
Вообще це не самий мінімальний, там можна 49.
Боже, 49. Навіщо там стільки мало? Пішли, може, ще в могилу.
На що ти просрав рибу?
Непогано.
Обычный кейс.
У-ху, у-ху. Пошли.
Якого я вже навіть і не знайду.
Ну, слушай, це відео вже
Давай раз. Ах ти какашка. А я не здохну? Не, не здихаю.
більш за все ні. Слухай, ну, відео получилось дуже гарне. Ми виловили змія в глибин і мегалодона.
Вертушки.
Слухай, ми виловили мегалодон і зміїв глибин багато. Це доволі круто.
Я.
Не хвастайся, не хвастайся.
Ну ти, а я не хвастаю. По-перше, монозавр він по факту хоч і не такий, ну він дорожий, <laughs> ну він дорогий.
Так, є. А є чи ні? Пішли подивимось.
Та нема.
Ти уверен?
Думаєш, я вже такий старьо в цій грі?
Ну, я просто думаю, я тут.
В цій локації я вже настільки старьо, що я знаю, коли він є, а коли його нема.
Давай ще за сьогодні попробуємо виловити його.
Смотри, що в мене є, в тебе такого нема.
Показуй, де ти? Що, де ти?
Ось, дивись, в тебе такого нема.
<laughs>
Тріска!
Вау!
Тріска!
Тот же самий про.
А потім так, потім так і потім так.
Да. Ну, пішли подивимося, скільки мені за нього дадуть.
Зараз 5, 5 копеек.
12 тисяч.
Мало.
А я потратив 71. І 20 тисяч так.
Ну, короче, не повезло.
Не повезло.
А я 27 заробив.
Пішов в мінус на X3 почти.
Ти?
Да. Слухай, ну може будемо вже на цьому закінчувати? І так ролик дуже длинный получився.
Так, на цьому ми будемо вже закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь. З вами був DimChiK і
Кукібой.
Суса Пуса.
<laughs> Суса
Ти не Кукібой, ти Суса Суса. І всім пока-пока.
Суса Суса був.